Щось я вже порахувати не можу. Так, 9. І 10 в'яжемо у саме крайній стовпчик. Це у нас контурний такий стовпчик, який тримає загальну лінію цієї шалі, цього бактусу, цього хустинки шийної. Ось так виглядає цей ряд. А попередній був ось так виглядав. Тут повністю рожевий. Отже, друзі, на цьому все. Давайте відпочивати гарненько, поки є можливість. Зараз іще скажу, яка тут довжина. Ой, тікає ниточка, чекайте. Хотіла вже, дуже давно хотіла поміряти, яка довжина нині. Ось таким зараз поміряємо. До середини 41. Або це як покласти, так? 82, це правильно, симетрично. 82. А мені необхідно для того, щоб вона гарненько вклалася, Оце бажано. Зараз 120 бажано. Я на ще 40 сантиметрів ми ніде не візьму. 120. Це по 20 сантиметрів візерунку. 20 сантиметрів це оце стільки рядів. Ні. Це три мотки в такому варіанті. А що вона більше, що довший ряд, це мотків 5 або й більше. Для того, щоб додати 20 см, треба буде ще мотків 5. Не варіант. У нас тільки два моточки, вже півтори. Добре, друзі. Усім дякую за увагу. Дякую за вашу присутність, підтримку. Незважаючи на тривогу, усім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь.